Китайських дітей почали навчати історії за картами, на яких частини сучасних Росії та Індії позначені як споконвічно китайські території. Індійське МЗС одразу висловило протест офіційному Пекіну. А от Росія так і не відреагувала. Це при тому, що в Індії китайськими назвали лише трохи більше 120 тисяч квадратних кілометрів, а у Росії цілих 1,5 мільйони. На нових картах, наприклад, Хабаровськ називають Болі, Владивосток – Хайшенвань, а острів Сахалін – островом Куєдао. Усе це офіційно рекомендує Міністерство природних ресурсів Китаю. Оточення Сі Цзіньпіня чим далі усе частіше згадує так зване століття національного приниження. Період з 1840 по 1949, коли Китай зазнавав постійних воєнних вторгнень, втрачаючи колосальну кількість людей і територій. Країни Європи, США та Японія нав'язали йому ряд нерівноправних договорів, але найбільше землі відібрала саме Росія. Станом на 30-ті роки 19 століття Китайська імперія Цін вже 200 років правила 400 мільйонами людей. І до її складу входила уся Монголія, а також частини сучасних Росії, Афганістану, Індії, М'янми, Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. На додачу у васальній залежності від Китаю перебувала Корея. Столиця Пекін була найбільшим містом світу. Його населення перевалило за мільйон ще наприкінці 18 століття. Промислово Китай відставав від країн Європи, але при цьому почував себе набагато величнішим за них. Імператори погоджувалися говорити з європейськими послами лише якщо ті погоджувалися пройти принизливу церемонію коутоу, впродовж якої треба було 9 разів падати перед імператором навколішки. Щоб відсталість імперії не впадала у вічі, свій багатомільйонний ринок тримали закритим від світової економіки. Торгувати з іноземцями дозволяли лише наближеним до імператора купцям через один єдиний порт Гуачжоу. Китайці продавали шовк, порцеляну, чай, спеції і бавовну, при цьому купувати іноземні товари відмовлялися. Це дуже не подобалося європейцям, особливо британцям. Вони саме переживали бум промисловості, яку треба було кудись продавати. Щоб бодай якось заробити на сотнях мільйонів китайців, їх вирішили посадити на опіум. Наркотик, виготовлений із спеціальних сортів маку, контрабандою завозили з підконтрольної Британії Індії. Дуже швидко на нього підсадили мільйони китайців, в тому числі і чиновників високих рангів, які все частіше погоджувалися на різні корупційні оборудки. Поширення наркоманії набуває загрозливих масштабів, і імператор Мінін наказав вбивати британських торговців опіумом. У відповідь Британія пішла на нього війною і розвіяла міф про китайську велич за лічені тижні. Більш ніж 20-кратну чисельну перевагу армії Китаю повністю звела на нівець її технологічна відсталість. Британські рушниці виявилися набагато далекобійніші, гармати мобільніші, кораблі потужніші. А китайські генерали на повному серйозі віддавали накази використовувати бойову магію.
Заклинання та амулети, що нібито додавали воїнам внутрішньої енергії. Для повної перемоги британцям вистачило 20 тисяч військових і кількох десятків кораблів. Китайців змусили сплатити репарації, відкрити для іноземної торгівлі цілих 5 портів, дозволити іноземцям купувати нерухомість і жити там за своїми, а не їхніми законами. А на додачу забрали у Китаю острів Гонконг. Його віддадуть, але аж через 157 років. Популярність правлячої династії обвалилася. У 1850-му проти неї вибухає повстання у південно-східному Китаї на чолі з релігійним вождем, який оголосив себе братом Ісуса Христа. Бойові дії розтяглися на 14 років. Зрештою, іноземні держави запропонували імператору допомогу в обмін на нові принизливі договори. Британцям, американцям і французам вистачило торгових преференцій і дозволу використовувати китайську робочу силу. А от Росія, пригрозивши вторгненням з півночі, зажадала собі землі так званої зовнішньої Маньчжурії, ті самі, де нині Хабаровськ і Владивосток. Ще у 17 столітті Москва посунула туди, бажаючи заради коштовного хутра вбивати місцевих песців та соболів, але наштовхнулася на несподівано сильний опір з боку імперії Цін, яка вважала цю територію своєю батьківщиною. Провоювавши 40 років, Росія була змушена визнати її китайською. Коли Китай ослаб, Москва одразу цим скористалася. Окрім Маньчжурії, забрала у нього доступ до Японського моря. Воно виявилося холодним і непридатним для повноцінного виходу у Тихий океан, тож московити взяли курс на захоплення доступу ще й до розташованого поблизу теплого Жовтого моря. У 1895-му домоглися від Пекіну 25-річної оренди жовтоморського порту Люйшунькоу і навіть проклали туди залізницю з Росії. Планували заснувати вздовж неї свої поселення і проголосити так звану Жовторосію. Плани поламалися у 1905-му. Росія програла війну Японії, захоплені території довелося віддати. Наступні 40 років у Москві було вже не до експансії. Аж після завершення Другої світової війни у Китаї захопили владу дружні комуністи. Китайський лідер Мао Цзедун глибоко поважав радянського лідера Сталіна, вважаючи його головним комуністом світу. А от сам Сталін ставився до союзника зверхньо. У 1950-му він попросив Мао Цзедуна завоювати Південну Корею. Самі китайці тоді збиралися захопити острів Тайвань, який, на відміну від Південної Кореї, ще не мав жодної міжнародної підтримки. Але послухали старших товаришів по партії, воювати з військами ООН довелося без радянської армії, щоб не провокувати конфлікт між ядерними США і СРСР. У підсумку і Південної Кореї не отримали, і Тайвань утік під американський захист. Коли у 1954-му Китай його обстріляв, США пригрозили ядерною кнопкою. А Москва у відповідь ані пари з вуст. Відносини з братами по партії зіпсувалися на багато десятиліть. У 1969-му на китайсько-радянському прикордонні дійшло до стрілянини з сотнями жертв.
Повноцінної війни не трапилося тільки тому, що обидві держави вже мали ядерку. Після розпаду СРСР ворожнеча з Москвою припинилася. На той момент Китай перейшов з планової економіки на ринкову, провів реформи і почав стрімко розвиватися. Ясна річ, говорити з ним у колишньому тоні Росія більше не могла собі дозволити. Коли у 2022-му вона повномасштабно вторглася в Україну, саме Китай став прикривати агресора у найкритичніші моменти. Війну, яка точиться у нашій країні, Пекін вирішив використати для максимального послаблення США, свого основного конкурента у боротьбі за світову гегемонію. Стародавній китайський філософ Конфуцій навчав, якщо довго сидіти на березі річки, можна побачити пропливаючі трупи ворогів. Не сумніваємося, приниження Росії в Україні Пекін побачив не гірше за нас. Там точно проводять паралелі з власним приниженням, яке трапилося в часи, коли його ще не можна було прикрити ядерною кнопкою. На відміну від Великобританії, яка у 1997-му повернула Китаю колись відібраний Гонконг, Росія й досі утримує північну Маньчжурію і узбережжя Японського моря. На тих землях дотепер збереглися старовинні храми та інші пам'ятки з вибитими на них китайськими ієрогліфами. Колись цю землю принизливо відібрали у старого власника. У певний момент він зможе не менш принизливо повернути своє. Достатньо ще трохи посидіти на березі річки.